Пронто, пронто, мої кохані, як ви? Боже, дякую вам за те, що добираєтеся з групою Telegram, за те, що заказуєте амулети. Зараз знижка, амулети індивідуальні, нікому нічого не висилаю з карт Таро. Я єдина в світі, хто їх роблю. Кількість моїх клієнтів росте. Тож пишіть, поки ціна для вас буде приємною. І так, таємниця яка? Ну, таємниця про те, що ви скоро станете жінкою, яка буде мати гроші на все. От на все, що хочете. Якщо вже ви є такою, то ваші статки виростуть. Напишіть «приймаю», хто це хоче. Так. Причому вам знаєте, що кажуть? Вищі сили вас розуміють, бо терпець у вас уже обірває, да, обривається, тому що ви вже багато чого для цього зробили. Сім пентаклів, і ви очікуєте, коли ж, коли ж це нарешті прийде до вас. Так, ви навіть знаєте, ви навіть зараз могли взяти паузу. Зараз, е, сонечки мої, новолуння, чому воно в Скорпіоні дуже важкувате, у вас у багатьох міняються енергії, напишіть, чи так, і у вас, і у ваших чоловіків, у вашого оточення. Тож зараз багато негативу може вилазити з нас, багато того незадоволення. А незадоволення – це те є, що вам треба переробити і піти іншим шляхом. То ви зараз думаєте чому, що ви вкладалися, вкладалися, а зиску немає. Тому ви зараз взяли паузу і кажете, ні, нічого не хочу робити, скільки можна. Так, трійка пентаклів, але у вас вже є на прим-, на приметі якийсь новий проект, слава Україні, до речі. Е, проект якийсь, ви вже щось задумали. І саме проєкт такий, який, ви знаєте, принесе вам гроші. Так, тут вам важкувато щодо цього проєкту, тобто ви вчитесь новим навичкам, але ви їх опануєте. Так, так. Тут е, навіть кажуть, що ви можете якимось чином щось те, що вам подобається, да, стосовно цієї вашої роботи, можуть навіть думки піти звідси. Ось таким навіть чином, далі пуста карта. Яка порада моїм феєчкам? Кажуть, робіть маленькі кроки. От робіть їх, плануйте. Так, бо ви імператриця. Ура, ура, ура! Феєчки, у вас будуть гроші. І це дуже класна новина, тому що гроші – це про вашу досконалість, хоча ви і так досконалі, я маю на увазі, що це вам дозволить жити з тими, з ким ви хочете. Жити там, де ви хочете, їсти те, що ви хочете, любити тих, кого ви хочете, бо любов – це справді для багатих людей. Напишіть, чи бажаєте ви так, чи ні. Люблю вас.